Будь ласка, <laughs> народові України на новий дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Люди, не переживайте, якщо ми тут, то все буде через время, все мир, буде все хорошо, все буде добре. Ми тут стоїмо, ми тут ляжемо, реально, як кажуть, костями, так що можете не переживати.
Ми дуже вдя...
Все.
Ми дуже вдячні нашим дітям, дітям за їхні малюнки, за те, що вони нас підтримують, вони, за те, що вони за нас переживають.
Есть персонажи, друзья.
От. Ми відстоїмо свою рідну неньку Україну, як треба, і не покинемо це місце. місце. Нехай вам щастить. Дякуємо вам за підтримку, за допомогу. Дякуємо народу за те, за те, що вони нас підтримують, як можуть, і діляться з нами, з нами останнім. Ну що, бажаю всім здоров'я, щастя, дітям, навчатися, нав, навчання. Що ж, дякуємо за все. Від, від, від усіх своїх хлопців, від усіх нашого командування. І дякувати, низький поклон вам, добрі люди.